Як підготуватися до складної зими й обрати найвигідніший варіант для опалення? Ця дилема нині актуальна для переважної більшості українців. Бо через знеструмлення багато хто шукає альтернативні джерела електроенергії – генератори, сонячні, вітрові електростанції або ж накопичувальні прилади, зарядні станції, акумулятори тощо. Власники приватних будинків часто намагаються повністю закрити поточні потреби в електриці такими альтернативними джерелами. І влітку, коли сонячно, це справді вдається. Однак чи вистачить отриманих від сонця та вітру кіловат восени чи взимку? Давайте це з'ясуємо у новому випуску «ГазПравди». У ньому ми також порівняємо орієнтовну вартість опалення будинку площею 100 квадратів окремо газом, електрикою та дровами. І з'ясуємо, на чому зрештою вигідніше зимувати. Розпочнемо з газу. На сьогодні це чи не єдиний енергоресурс, вартість якого для побутових споживачів поки не змінювалась. Один кубічний метр коштує 7 гривень 96 копійок. Для зручності розрахунків округлимо до 8 гривень за куб. На опалення та гаряче водопостачання будинку площею 100 квадратів за період з жовтня по квітень середньостатистичне домогосподарство витрачає близько 2000 кубічних метрів газу. При чинній наразі вартості це десь 16 тисяч гривень. Однак, окрім блакитного палива, система опалення для роботи потребує і електрику. На сьогодні досить мало помешкань облаштовані газовими котлами, яким для роботи не потрібно електропостачання, тобто які здатні самостійно виробляти слабкий струм для підтримки полум'я та автоматики. Такі агрегати є досить громісткими, тому переважна більшість домогосподарств віддає перевагу більш сучасним, компактним, однак енергозалежним газовим котлам. Такі моделі мають складну автоматику, є цифровий дисплей, турбонаддув, вентилятор, розпалювання працює автоматично. Тобто, якщо світло різко зникло, а потім з'явилось, система перекриває подачу газу, однак потім запуститься самостійно, без участі людини. Це начебто дуже зручно, проте не у періоди блекаутів. Кожен господар може самотужки порахувати орієнтовну кількість електрики, яку потребуватиме для роботи його газова система опалення. Кількість кіловат, що споживається котлом, зазначено в його техпаспорті. Проте не забудьте також врахувати потреби електрики для роботи циркуляційного насосу, який не завжди вмонтовано у сам котел і подекуди встановлюється окремо. Він потребує від 20 до 150 кВт за годину. Більш детальна цифра зазначена конкретно на самому приладі. Циркуляційних насосів у системі може бути декілька. Один циркулює теплоносій, тобто підігріту газом воду по одному контуру для нагріву радіаторів. Вже мінімум два насоси містяться у системі опалення з двоконтурним котлом. Один ганяє теплоносій по батареях, інший використовується для подачі гарячої води в кран для побутових потреб.
Чотири і більші насоси задіяні для роботи котлів, які, наприклад, гріють радіатори, подають гарячу воду у крани та додатково опалюють помешкання за допомогою теплої водяної підлоги на першому і другому поверхах будинку. Припустимо, що в техпаспорті двоконтурного газового котла вказано, що він витрачає 150 Вт за годину, а додаткові циркуляційні насоси у системі опалення не передбачені. Слід зауважити, виробник вказує максимальну цифру, а котел далеко не завжди працює на повну потужність. Насправді, значення залежить від робочого режиму і погоди. Тому підсумкові витрати енергії зазвичай не перевищують 70% заявлених виробником максимальних показників. Орієнтовні розрахунки показали, що домогосподарство за опалювальний сезон додатково використовує близько 450 кВт електроенергії для забезпечення безперебійної роботи газової системи опалення. При діючій ціні на мережеву електрику у розмірі 4,32 гривні за кіловат-годину це складає близько 2000 гривень. Отже, домогосподарство площею 100 квадратів витратить за опалювальний сезон додатково мінімум 18 тисяч гривень, 16 тисяч на газ і 2 тисячі на електрику. Однак таким приватним садибам варто подумати про безперебійні джерела енергії, які задовольнять потребу нашої системи опалення в електриці за відсутності мережевого живлення. Перейдемо до опалення електрикою. Електроопалювальні прилади бувають різних типів, різних виробників, відповідно різних технічних параметрів. Ми не станемо вдаватись у подробиці технічних характеристик електроопалювальних установок, а визначимо орієнтовну потребу в електриці для опалення помешкання площею в 100 метрів квадратних. Якщо ж домогосподарство з газовим котлом в опалювальний період споживає близько 2000 кубічних метрів газу, то аналогічна приватна садиба, але вже обладнана електроопалювальним приладом, в осінньо-зимовий період використає близько 19 тисяч кіловат-годин. Звісно, це досить орієнтовна цифра. У розрахунках ми використали дані про калорійність газу 8200 кілокалорій у метрі кубічному та зауважуємо, що відповідно до урядового рішення від 31 травня 2024 року ціна електроенергії для домогосподарств, обладнаних електроопалювальними установками, які споживають до 2000 кВт годин в місяць, у період з 1 жовтня по 1 травня складає 2 гривні 64 копійок за кіловат-годину. Однак, оскільки у нашому прикладі місячне споживання домогосподарства значно перевищує 2000 кВт годин, тому вартість електроенергії для нього буде 4 гривні 32 копійки. Отже, щоб обігріти будинок у 100 квадратів мережевою електрикою господарю доведеться витратити більше 80 тисяч гривень за сезон.
Якщо ж домогосподарство облаштує у себе сонячну електростанцію або вітряк і планує використовувати отримані кіловати для опалення помешкання, треба дуже грамотно розрахувати потужність такої станції, враховуючи її сезонні коливання та супутні потреби в електриці власного помешкання. Наостанок про опалення дровами. Порода дров – один із головних критеріїв, за якими розраховують, яку ж кількість їх варто купити на сезон. Твердих порід дров за сезон потрібно менше, тому що вони більш теплотворні, а хвойних і м'яких витрачається більше, хоча вартість їх менша. Окрім того, хвойні породи відрізняються високим вмістом смоли, яка не згоряє повністю і засмічує своїми залишками димар. Також важливим фактором роботи дров'яного котла є якість дров. Бажано, щоб вони були сухими, вологістю не більше 20%. Це дозволить котлу працювати на заявлену виробником потужність, показувати високі ККД. Тобто використовувати слід не свіжо зрубані дерева, а як мінімум висушені протягом року під навісом, а ще краще у приміщенні. Для порівняння, теплотворна здатність дубових дров вологістю 20% 2900 кВт годин в метрі кубічному, а теплотворність сосни такою ж вологістю вже близько 1800, тобто більш ніж у півтора рази нижча. Відповідно, потреба у дровах хвойних порід буде мінімум у півтора рази вищою, ніж дубових. Кожен господар садиби може самостійно порахувати орієнтовну потребу у деревині власного господарства за нескладною формулою. За нашими підрахунками, в середньому протягом опалювального періоду для обігріву будинку площі 100 квадратів використовується близько 15 кубів саме дубових дров. Вартість такої вже колотої, якісної сухої деревини у Київській області коливається в межах 2000 гривень за куб. Отже, враховуючи діючі ціни, орієнтовна вартість опалення будинку площею 100 квадратів дубовими дровами складає близько 30 тисяч гривень. А от чи може працювати твердопаливний котел без світла? Без електрики працюватиме виключно гравітаційна система опалення з великим діаметром труб. Така система потребує ручного регулювання, розпалювання котла, регулювання положення заслінки, чистка зольника, завантаження чергової порції дров у котел та інше. Тому прихильники твердопаливних котлів все більше віддають перевагу більш сучасній автоматизованій тисковій системі опалення. Однак така система є енергозалежною. Якщо твердопаливний котел працює в тисковій системі, то він має бути обов'язково під'єднаний до блоку безперебійного живлення. У іншому випадку, за відсутності електрики, є ризик розірвання самого пристрою.
Тому власникам твердопаливних котлів в першу чергу необхідно вже сьогодні замислитись про накопичувальні прилади або альтернативні джерела електрики не лише з метою комфортного проходження опалювального сезону, а й задля безпеки себе і свого помешкання. Кількість електрики, яку потребує твердопаливний котел і система опалення, дуже індивідуальна. Уся інформація міститься у техпаспорті вашого агрегату. Можна припустити, що домогосподарство площею 100 квадратів витратить на мережеву електрику плюс-мінус 2000 гривень, як і власник газового котла, тобто близько 450 кВт годин за сезон. Отже, робимо висновки. На прикладі будинку окремою площею 100 метрів квадратних ми порахували орієнтовну кількість витрат домогосподарства за осінньо-зимовий період на опалення при використанні різних систем. Газова – це близько 20 тисяч гривень, електрична – до 80 тисяч гривень за сезон, твердопаливна на дубових дровах – приблизно 30 тисяч гривень. Ми озвучимо середні цифри, звісно, ціни можуть коливатись від регіону і локації конкретного домогосподарства. Можна зменшити витрати за умови зниження внутрішньої температури у приміщенні, організувати доставку деревини власним транспортом, встановити двозонний лічильник електрики і споживати її уночі по вдвічі нижчій ціні тощо. Як бачимо, газ поки є найвигіднішим варіантом опалення. Однак господарям варто потурбуватись, як саме заживити котел, аби перебої з мережевою електрикою не давались у знаки при опаленні вашого помешкання. У попередньому відео «ГазПравди» ми розповідали, як це зробити. А який варіант опалення обрали ви? Чи порахували майбутні витрати і чи підготувалися взагалі до складної зими? Напишіть нам про це у коментарях. Підписуйтесь на «ГазПравду», аби не пропустити наші наступні відео. Слава Україні!